Прокладання нового каналізаційного колектору розпочалося у Івано-Франківську. Він проляже від вулиці Набережної до села Крихівці. Потреба в оновленні підземних комунікацій в цьому мікрорайоні існувала вже давно. Щоправда, профінансувати ремонтні роботи міська влада не мала змоги. Відтак, нову каналізаційну систему споруджують коштами івано-франківських підприємців. Новий колектор дасть змогу розвантажити житлові квартали вулиць Набережна та Мазепи.
Для міста ще також буде вигідно те, що поруч з цими роботами відбудеться відновлення асфальтного покриття на цьому, на цій ділянці вулиці Набережної. І ми отримаємо, ну, більш-менш сучасну дорогу на ділянці від моста до села Крихівців. Це теж одна з великих вигод міста Івано-Франківська.
Мешканці Крихівців отримують нові каналізаційні комунікації. Очікується економія електроенергії, адже дві насосні станції водоекотехпрому вже не використовуватимуться. Модернізація комунальної інфраструктури у Івано-Франківську набуде системного характеру.
Є в нас проблемні місця, але зараз не вирішується фінансування колектора по вулиці Макс, по вулиці Макогона, який вже частину було перекладено по вулиці Максимовича, але він далі йде до центра і так само він в аварійному стані, що його теж треба буде перекладати, але на даний час коштів на цей колектор також не знаходиться. Тому там планується мікрорайон будувати, може також за рахунок забудівників вдасться виконати ці такі роботи.
Комунальники переконані, монтаж нового колектору від Набережної до Крихівців потребує ще тривалого часу. Усе залежить від погодних умов та перебігу будівництва. Щоправда, ремонтні роботи обіцяють завершити вже до вересня цього року. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.